Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Єрмаку це точно не сподобається. Охи врізала Фаріон перед смертю. Далі відео мовою оригіналу.
Шановне панство, в мене складається таке враження, що ця засмальцьована колода карт, якою грає Зеленський, вже утримала дірки. Вони вже не знають, що вони мають в цій ситуації робити. Ролі чітко розписані, ролі заяложені, ролі банальні, ролі зужиті. І працює це все насправді, знаєте на що? Звісно, що на майбутні вибори. Тобто, що робить Зеленський? Готуючи собі в парламент, звісно, фракцію, наприклад, військовиків, і в тій когорті військовиків в першу чергу будуть ось ці матюкальні голови, брутальні голови тих юнцов, які колись служили кому? Авакову. Чемно і гарно служили Авакову, називалися Нацкорпусом, головне завдання якого полягало знищувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому не випадково цей Кротевич і згадує про свободу. Очевидно, Свобода так пече цього Кротевича, що він навіть тепер не може про це не згадувати. Півроку тому таку виставу було розіграно з Іриною Фаріон, коли основні ролі було відведено у знищенні Ірини Фаріон Кротевичу і Жоріну. Так? І вони вибльовували на мою адресу цілу купу матюків, а Жорін, точно так само, як Кротевич, вимагав, цитую, перевірити мене на факт співпраці з московитами. Тобто, ви бачите, одна й та сама методичка. Одна й та сама методичка працює тільки щодо різних людей, яких треба просто тупо валити або забирати. Я не знаю, хто такий Соболь, але я знаю, що те, що робить Кротевич і Жорін з благословення Офісу президента, це ницо, тупо, нікчемно і не має під собою жодного підґрунтя. Робімо висновок. Не робімо героїв з тих людей, які героями не є. Даймо їм нарешті відсіч, коли будуть вибори, щоби такі люди не приходили до влади. Тому що їхнє основне завдання, на мою думку, це не визволення України від Москви. Це насправді варіант нової Москви всередині України. Їхній бруд, який вони вилили на Фаріон, також про це передусім свідчить. І це лише підтверджує те, що колода карт у Зеленського дуже і дуже обмежена. І кадри, якими він оперує, надто далекі від того, щоб ми могли покладатися на їхню професійність і на їхню відданість реально Україні, а не своєму приватному інтересові. Слава нації!
Смерть ворогам.
Зазначимо, донька вбитої у Львові української мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон розповіла, що напередодні смерті її мама збиралася у відпустку із сім'єю, проте кілер обірвав життя та всі подальші плани мовознавиці. Про це на похороні розповіла дочка вбитої Софії Семчишин. За її словами, Ірина Фаріон незадовго до смерті говорила, що хоче відпочити. Вона збиралася із сім'єю поїхати на море. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море нарешті відпочити. Ти мені телефонувала, казала, що хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити. Ти хотіла побути з нами, сказала дочка Фаріон. Крім того, вона зазначила, що в останній свій день Фаріон забирала онука Дмитра із садка. В останній твій день ти Дмитра забрала з садка, ти хотіла побути з ним, ти хотіла побути з нами, додала донька мовознавиці. Слідство у справі про вбивство мовознавиці та екс-нардепки Ірини Фаріон переконане, що у діячку стріляв саме той чоловік, якого розшукує поліція. У правоохоронців є кілька свідків, які бачили момент вбивства. Про це повідомляє Укрінформ із посиланнями на джерело у правоохоронних органах. Правоохоронці переконані, що Фаріон стріляв саме той чоловік, якого оголошено у розшук. Вбивця готувався до злочину тривалий час, близько місяця. Це не та людина, що вперше взяла до рук зброю. Ми впевнені, що стріляв саме чоловік, якого подали у розшук. Маємо свідків, які бачили, що це саме він. Не виключаємо, що у нього були спільники та що це замовне вбивство, повідомили у поліції. За версією слідства, розшуканий чоловік обрав для себе максимальний маскувальний одяг, окуляри, капелюх і від одинадцятого липня щодня приходив у цьому вбранні до двору Фаріон та сидів біля сусіднього під'їзду. Зазначається, що підозрюваний виділявся з-поміж інших. У ті дні була неймовірна спека. Чоловік годинами перебував на сонці у теплому одязі та навіть без води. Ця особа залишала своє місце чатування лише на кілька годин в обід. Часом чоловіка мав із собою барсетку. На думку правоохоронців, саме в ній зловмисник ховав зброю. Як повідомили джерела видання, вже проведено балістичну експертизу. Правоохоронці з'ясували, що був здійснений один постріл кулею дев'ять міліметрів, але ще встановлюють, з якої саме зброї стріляли. Також повідомляється, що нападник уже не мав змоги відкладати вбивство, оскільки Фаріон збиралася на два тижні вирушити з онуками та донькою на море. Як зазначили джерела видання у правоохоронних органах, чоловіка прорахував усі варіанти розвитку подій. Під час замаху в районі проживання Фаріон було відключення світла і не працювали деякі камери спостереження. Однак правоохоронці зафіксували маршрут підозрюваного завдяки відео, яке вдалося зібрати. Маршрут щодня був однаковим і не привертав зайвої уваги. Чоловіка жодного разу не заходив ні до магазину, ні до аптеки, ні до інших місць. На відеокамери спостереження видно, що зловмисник має нетипову мову тіла і дивну ходу. Зараз правоохоронці проводять низку експертизи для встановлення особи вбивці та продовжують розшукові роботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.